В Україні найближчими днями очікується невелике потепління, проте подекуди температура підвищиться до літніх +28 градусів. За даними Укргідрометцентру, із середини тижня напрямок вітру зміниться на південно-західний, і до нас надійде дещо тепліша повітряна маса. Проте щільні сірі хмари завадять інтенсивному прогріву приземного шару повітря. Проте, за даними синоптика Ігоря Кібальчича, на півдні України та у Криму температура підвищиться майже до літніх показників. Так, за його прогнозом, 15 вересня активний циклон із Центральної Європи стане причиною дощів вночі у західних та північних областях, вдень у центральних, південних та східних регіонах. Вдень у четвер повітря прогріється до +15, +21, а у південній частині та Криму буде від +23 до +28 градусів. У п'ятницю 16 вересня над Україною переважатиме поле зниженого атмосферного тиску. Пройдуть дощі подекуди помірні. Температура повітря вночі коливатиметься в межах +9, +14, на півдні до +16, вдень від +15 до +21, у південній частині та Криму від +22 до +27 градусів, спрогнозував фахівець. Нагадаємо, найближчого тижня синоптична обстановка в Україні характеризуватиметься динамічністю та мінливим характером погоди. За прогнозами, температура повітря також зазнаватиме коливань, але в середньому виявиться близькою до кліматичної норми. На півдні навіть вище за норму на 2-4 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.